Добрий день, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні на відеогляді трьохциліндровий трактор потужністю п'ятнадцять кінських сил Kubota G B п'ятнадцять. Давайте ближче познайомимося із станом і комплектацією на дану модель. Показую стан капоту. Видно навіть, що його заправляли досить мало, потертостей від каністри мінімальна кількість. Дивимось на передній міст і раму. Резина передня в нас п'ять два нуль на дванадцять, повністю нова Б К Т. Незначні потертості по кузову, видно, що стан досить гарний. Задня резина взагалі японська, Bridgestone, скоріш за все його ще рідна. Розмір вісім на вісімнадцять. Ось такий розмір. По комплектації бачимо, є в нас функція оберт на місці. Цей збоку рычаг фіксатор педалі тормозу. Звичайна механічна коробка передач. Три вперед, одна назад під лівою рукою. Діапазон повишені, понижені. На фрезу маємо три швидкості. Одна з них назад. Напрацювання триста шістдесят дев'ять мотогодин. Повороти, фари та сигнал ось цим блоком. Бачимо сидіння. Заглянемо під сидіння. Тут у нас керування навіскою вверх-вниз і рычаг контролю глибини. До речі, заміряв ще розміри. Від передка до кінця заднього колеса двісті п'ять сантиметрів. Разом з фрезою триста сантиметрів. Колія по центрах задніх коліс вісімдесят два сантиметри. Можна ось так розширити колію. Отримаємо дев'яносто сантиметрів по краях. Фреза кріпиться на двохточкове кріплення. Оригінальна куботовська фреза з робочою зоною сто двадцять сантиметрів. Показую стан ножів. Ножі в хорошому стані, ось бачимо товщину. Ось так виглядає трос для контролю глибини. Він приєднаний з цим рычагом. Є трошки контейнер для інструментів, додатковий ліхтарик назад. Ось така панель приборів, оберти, паливо і температура. Є дзеркало заднього вигляду. Гляньте на резину з цієї сторони, стан, правда, хороший. Гляньте. Так, ось такий має вигляд. Ну що ж, давайте присядемо. Ось так. Запалення. Гріємо свічу накалу. В куботи серії G B ось ця лампочка свічі накалу не тухне. Тому тримаємо п'ять-сім секунд, в холодну пору можна довше. І можемо заводити. Дана модель завелася легко, просто.
Сигнал. Кермо крутиться дуже легко. Навіть на місці. Дамо двигуну трошки прогрітись. А самі перейдемо до навісного обладнання. Чисто опустили трохи фрезу. Дивіться, можемо опустити. Опустили. І давайте включимо трошки вал відбору потужності. Задня швидкість. Перша. І включаємо другу. На другу я вийду, покажу вам зблизька. Ось тут бачимо кардан. Ось тут ножі. Я навіть добавлю обертів. Хороша робота фрези. Щоб вимкнути, сідаємо, зчеплення і в нейтральне положення. Знімаємо трактор з тормозу. Ось вижав, воно само все знялося. І давайте почнемо наш рух. Зчеплення. Перша передача понижена. Мінімальна швидкість. Включаю повишені. Уже швидше. Друга. Газ в пол. Максимальна швидкість на другій передачі. Ну, це ще не все. Третя. Ось це наша максимальна швидкість. Трактор миттєво набирає свою максимальну швидкість. І давайте перевіримо ще функцію оберт на місці. Для цього включаємо понижену передачу. Ось цей рычажок донизу. Засвітилась відповідна лампочка. І пробуємо. Ось викручую кермо. Гляньте. Рівно кермо і викручую. Ось настільки трактор стає маневреним. Вражаюче. Вимикаю. Повишені. І вертаємось на наш майданчик. Видно, що працює повний привід.
Встаємо на наше місце. Вага тракторця приблизно п'ятсот п'ятдесят кілограм. Так, вимикаємо. Фіксуємо на тормоз. Фреза піднята. І можемо глянути, що у нас робиться під капотом. Ось включив фари. Ось так. Знімаємо бокові кришки. І бачимо. Двигун з маркуванням Д дев'ятсот п'ять. До речі, точно такий самий двигун стоїть на дуже популярній Kubota А п'ятнадцять. Такий самий об'єм і ідентичне маркування. Нагадаю, цей тракторець буде новіший, ніж Kubota серії А. Це вже наступники. Ось тут бачимо вибито номер двигуна. Щуп перевірки рівня оливи, масляний фільтр. Глушник в дуже доброму стані. Бак знаходиться в передній частині. Радіатор з антифризом, бачите, все перевірили. Для зими готові. Стан форсунок просто ідеальний. Ось гляньте на підкапотний простір. Паливний замінений фільтр. Ось тут є наклейка, ось тут вибито номер шасі. Так, ось з двигуна йде чорний шланг. Можемо перевірити на наявність картерних газів. Білого диму не виявлено. Давайте додамо обертів ще. Чистенький сопун. І зменшуємо оберти. Глушиться тракторець ключем. Ну що ж, і давайте переходити до висновків. п'ятнадцять кінських сил, трьохциліндровий. Резина японська, резина нова, гарний стан двигуна. Механічна коробка передач, яка чітко і точно перемикає всі передачі. Кермо, яке легко можна на ходу крутити однією рукою. В комплекті з фрезою, з гарними ножами, свіжі роки, хороша комплектація. Оце все можна придбати за п'ять тисяч п'ятсот умовних одиниць. Якщо вас зацікавила дана модель, не гайте часу, телефонуйте на номер компанії та уточнюйте менеджера наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний асортимент японських міні-тракторів. У нас величезний вибір японської техніки. Тому бо обов'язково заїжджайте на тест-драйв у Вінницю або Одесу. Вам тут завжди раді. Очікуємо вас. До зустрічі!